Доброго ранку, діти! Сьогодні ми поговоримо про чудову пору року – зиму. Як ви знаєте, грудень – це перший зимовий місяць, і ми його називаємо воротами зими. Чому саме воротами? Грудень – це початок зимових холодів. Що ще ми можемо побачити і відчути в грудні? Так, сніг у грудні починає часто падати. Давайте уявимо, як падають сніжинки. Вони легкі, білі, кожна з них має свій унікальний малюнок. А ще взимку стає дуже холодно. Що ми одягаємо, щоб не замерзнути? Вірно, шапки, шарфи, рукавички, теплі курточки. Чи любите ви зимові розваги? Які саме? Так, катання на санчатах, ліплення сніговика, гра в сніжки. А що відбувається з природою взимку? Дерева стають безлистими, багато тварин готуються до зимового сну. Молодці, діти! Ви багато знаєте про зиму і грудень. Сподіваюся, що ви будете насолоджуватися цією порою року і спостерігати за її красою.